Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео хочу вам розповісти, чи враховується при розрахунку субсидія, допомога, яку ви отримаєте від міжнародних організацій, також чи враховується допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам та компенсація витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб. Хочу нагадати, що в Україні діє постанова Кабінету міністрів України, яка має назву «Деякі питання виплати державної соціальної допомоги». Відповідно до даної допомоги, при призначенні та розрахунку субсидії, по-перше, допомога від міжнародних організацій до сукупного доходу сім'ї не враховується. Якщо ви, наприклад, чи ви пенсіонер отримали доплату, про яку я недавно абсолютно розповідала, нещодавно, про те, що якщо ви а, проживаєте на територіях, де ведуться активні бойові дії, що ви не отримували допомогу від міжнародних організацій, а, так, е, та якщо маєте пенсію менше, ніж три тисячі гривень, то відповідно ви маєте право отримати доплату. При розрахунку субсидій ця доплата також враховуватися не буде, як і будь-яка інша міжнародна грошова допомога від інших міжнародних організацій. Це саме стосується, коли ви отримаєте допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам, тобто ви як внутрішньо переміщена особа отримуєте щомісячно від держави кошти, так само в сукупний дохід ці кошти включатися не будуть при розрахунку вам субсидій. І якщо ви надали прихисток, надали житло, так само ви отримуєте внутрішньо переміщеним особам, ви отримуєте компенсацію від держави, ця сума також не буде врахована до сукупного доходу при призначенні вам субсидії. Тому, будь ласка, майте на увазі, нічого страшного в цьому абсолютно немає, тому що я пам'ятаю, що було декілька таких запитань стосовно того, що я отримую допомогу як внутрішньо переміщена особа, чи я отримала там три е, грошових виплати, наприклад, від Червоного Хреста, чи це буде якось впливати на вашу субсидію. Абсолютно ніяк, адже е, допомога від міжнародних організацій до сукупного доходу сім'ї не враховується при розрахунку та призначенні субсидії.